Ганна Василівна, розкажіть як, і я піду зароблю.
Зверніться до Сергія Радченка, і він вам все розкаже. Зверніться, і він все розкаже. Він існує, ця газета, здравствує і так далі.
У Сергія Радченка є свої засновники, які його
Знайдіть і ви засновників, а чого ж ви сидите?
То ми ж засновники, Ганна Васильівна.
Ми вже вийшли.
Вже вийшли?
Ми вже не засновники.
Чекайте, а то газета сидить, і кидали гроші і давали.
Вова, ми не засновники, бачимо,
Ганна Васильівна, я не знаю, як Радченко заробляє гроші, але він в боргах, повірте мені. Не знаю, як він заробляє гроші.
Ну, по крайній мірі, газета існує, пише, і слава Богу, що пише правду.
О, Євгеній Іванович, що там?
Оце хотів би звернутися до тих собачок, які бігають в сквері пам'яті. Давайте якось подумаємо разом, що треба зробити, щоб їх там не було, або виділити якесь місце для вигулу собачок, поставити там для них якусь, щоб власники прибирали за ними.
Ні, туди посади Слободянюка просто-напросто.
Ні, ну, то ми його не
І от нехай сидить, отробляє ту зарплату, яку він заробляє.
Хай заробляє, питань немає. Я кажу про те, що давайте, може, подумаємо, де виділити дійсно місце, і це все розказати нашим.
Де?
Давайте подумаємо.
За кінотеатром Октябрем там було місце для вигулу собак.
Давайте, давайте його пропишемо в газеті, щоб люди знали.
То воно вже десь є прописано.
Є, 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 я його Тільки там треба
Ні, ну напомнимо людям.
Геть і табличка стояла, що місце для вигула собаки, була рижа собака намальована, це я точно пам'ятаю.
Давайте напомнимо людям і проконтролюємо всі разом.
Да, Алла Константиновна.
Ми, пам'ятаєте, колись піднімали питання, що між отчим домом і гаражами, отам площадка та, що була завалена гіляками, що ціле літо там і змії були, і чи гадюки.
Да.
Знову вони завалили е, всю площадку гіляками. То
Богданович, пиши.
Там все в процесі роботи. От було, йшла чистка дерев по території міста Ватутіна.
То вони хай не розтягують її якось наші.
Вони не розтягують, є два шляхи. Або стати в кожному будинку під вікнами його теребанить, або перевести в одне місце і тоді перебити. Зараз вони закінчують питання про вивезення з Дружби, це останній участок, який залишився. І стають
А, буде переробка.
І стають на переробку. Да.
У нас з Ільєю Олександровичем є домовленість, він
Ще є? Немає, тепер я коротко. Значить, перше, саме коротке питання, це питання декларування, да? Я ж думаю, ви всі задекларувалися, тому що... А? Ні, ви не шуткуйте з цим, тому що це е, дуже серйозно. Да, Віктор.
І дивіться, яка ситуація. Ви здаєте декларації, а потім ми повинні подивитися, чи всі декларації дійсно здані. І якщо хтось не здав вчасно, значить ми на кожного персонально готуємо інформацію в НАЗК, що людина не своєчасно не здала інформацію.
Тобто ми зобов'язані будемо це зробити.
Декларацію свою електронну. Тобто ми зобов'язані зробити точно так само по працівникам виконкому, ми їм про це говорили, точно так само і по депутатах. Так що, будь ласка,
Там кримінальна відповідальність.
Да.
да, потім відповідальність, ну вже цим буде займатися НАЗК. Ми просто не зможемо промовчати про те, що хтось не подав декларацію. Шило в мішку не втаїться, ще й таке. Так що, будь ласка, прикладіть максимум зусиль, щоб здати декларацію. До сьогоднішнього дня вступив е, закон, е, який, ви знаєте, да, проголосували депутати закон, е, в декларуванні, в декларування прийняли військовозобов'язаних, військових, не військовозобов'язаних, військових, і внесли туди антикорупційників. Там в тому законі є, що для тих, хто подає декларацію вперше, продовжено до першого травня. Але ви знаєте, там так чітко не визначено. От як нас рахувати?
Хто попадав під цю категорію?
Ви ж не подавали декларацію за минулий рік. Чи ви рахуєтеся вперше подаючими декларацію, чи ні?
Ми ж електронну не подавали.
То наша, наша порада, постарайтеся здати ще сьогодні, завтра до нуль годин тридцять першого.
Вони дали ще три дня, типа, на...
Так що, будь ласка, хорошо? Якщо питання, будь ласка, заходьте, питайте, підскажу. Якщо телефонуйте, кому було цікаво щось узнати по деклараціях, зверталися, телефонували. Так що, будь ласка, хорошо?
Так. Наступне. Поступила заява від депутата Ватутінської міської ради сьомого скликання Лупаїна Ярослава Адамовича. Заява. Я, Лупаїн Ярослав Адамович, відмовляється бути головою комісії з питань роботи підприємств, промисловості, комунального господарства, будівництва, транспорту, зв'язку, екології, раціонального природокористування в зв'язку з неможливістю зібрати комісію в повному складі для ефективної роботи даної комісії. Ви ж вважаєте це серйозно?
Ну, я вважаю, серйозно.
Я тоже.
Піде, піде під церковний, він вільна, о, депут...
А.
він вільний депутат.
Та ні. Я, це, я цю заяву розпишу на голову комісії там регламенту.
У нас голови нема.
А?
І, а,
Нема голови, заступник.
ви голова? Чи вже а де голова?
І голова нехай цієї регламентної комісії займається.
Заступник його не обирали. Так
Тобто, ну,
Ви пишете в, в комісію по регламенту.
Ну, конечно.
да. Нехай вони сядуть, розглянуть, це їхня компетенція і приймуть відповідне рішення.
Не обирав.
Невже це ми добре?
Чи звільняти його, чи кого. А?
Невже це ми добре?
Так, ну, коротко ще скажу одно. Уже часу бачу, всі потомилися.
Вже перерва.
Значить, ми їздили в Білозір'я по питанню об'єднання громад. Ну от, як там громади об'єдналися, як вони живуть, і працюють, і існують. Запросили ми відповідно Чечеркозівку, Стецівку, Юрківку. Виявили бажання тільки Чечеркозівка і Юрківка, і то не сільський голова, а депутат районної ради і землевпорядник від Юрківки, від Чечеркозівки сільський голова і секретар ради був. Стецівка проігнорувала запрошення, ну, поїхали без них. Звісно, то, що ми просили провести цю зустріч у тому форматі, ну, от як ми її бачили, да? На жаль, воно так не відбулося. Ну, будемо говорити, нам показали від конфетки фантик красивий, да? А от саму конфетку не дали покуштувати. Тобто, ну, нам аргументували, що це ж обласна сесія, от, і там їм треба бути на цій обласній сесії. Все так пройшло швидко, експромтом. Перед цим було Смілянське телебачення, сільський голова цієї об'єднаної громади Міцук дав інтерв'ю. І потім після інтерв'ю нас запросили за круглий стіл. Ми сіли, він розказав, як громада створилася, як, як вона живе. Ну, ми не почули, ні як формується бюджет, ні як проходять, як формується видаткова частина, дохідна частина, як вони співпрацюють на сьогоднішній день із управлінням праці і соцстраху, соціального захисту е, в частині надання пільг, субсидій, суб... ну, тобто то, що нас цікавить. Ну, громада в них невелика, всього-навсього дев'ять тисяч, люди добрі. А в нас, якщо громада, не якщо, а вона об'єднається, буде двадцять три під двадцять чотири тисячі, це, уявіть, це більше як Лисянський район, ну, будемо говорити, такий маленький район. І порівняти тих дев'ять тисяч, і оце все, да. Показали нам стадіон, ну, стадіон ще був зроблений за далеко до того, будемо говорити, в дві тисячі десятому чи дві тисячі одинадцятому році, там він, на нього пів України працювало тоді ж. Була така воля керівників області.
От. Показали школу, да, школа багата, будемо говорити, кожен клас напічканий мультимедійними дошками, але коли ми прийшли на урок, і вчителька проводила цей урок, вона, бідна, не знала, за що хвататися, де той стікер, як тою доскою користуватися, переключати. Ну, я, по-перше, бачив людей, які вміють цими мультимедійними дошками користуватися, і як воно все гарно і просто. Ну, а тут, звісно, ну, абзац був повний. Показали нам садочок, садочок ухожений, там двісті п'ятдесят дітей. От, вони його розширюють. Ну, утримувати. Комунального господарства у них немає, у них є водоканал, який займається, ну, водопостачанням, і у них асанізація йде, тобто каналізаційних колекторів нічого немає. Що? От, ну, показали будинок культури, що ми там побачили. Да, чудова зала. От. Але ж я ж говорю, саме основне, як існує громада, і тому, як у нас багато таких категорій, як і чорнобильці, і інші пільговики, і оце пільги, і субсидії, і все, як воно ділиться. Тобто вони кажуть, що вони це все в ручному режимі роблять. Підождіть. А що, програма не одинакова, що для міста, чи для села, і для цього, і для об'єднаної громади. Чомусь вони нема ув'язки з казначейською службою, тому що там, ну, мабуть, ж якісь є вимоги, або що, я не пойму це. І вони це все роблять в ручному режимі, потім везуть десь на Черкаси, в Черкасах вони його підтверджують, Черкаси дають добро.
Однозначно. Вони, мабуть, йдуть через центр оцей Черкаський.
О, а, можливо, Владимир. Ну, вони все так швидко нам розказували, тому що, ну, я ж кажу, в тому форматі, який ми хотіли, щоб провели ми цю зустріч, воно не вийшло. Вона, ця зустріч, є на каналі в Ютубі, його можна подивитися, воно там знято.
Борисович, так вони обслуговуються так, як і обслуговували з черкаським чи смілянським казначейством, яким?
Непонятно.
Вони не казали.
Вони не казали. І там був тільки монолог, діалога не було. От моно, моно, моно і все. Раз, два поговорили, от пішли, ЦНАП показали, то все показали, розказали, все, і до свидання. Тобто, ну, мені, звісно, воно чесно, відверто говорю, не сподобалось, тому що, ну, як для мене, да, от, ну, я просто уявляю проблеми, я спілкуюся із Польовим, із Єрками, то Польовий каже, що це катастрофа. Певні закони навіть не діють у цій громаді.
Тобто, оце таке. Значить, да, Євгеній Іванович.
У мене прохання буде на майбутнє, може запрошувати і депутатів, може хтось би хотів послухати.
Євгеній Іванович, там, я кажу, можна, ми б хотіли і більше, але там був обмежена кількість. Два депутата, два від одного села, два від другого і все.
Ми поїхали б своїм би транспортом, поїхали.
Та ні, там у них.
Я згоден. Але дивіться ще, бо у нас може вийти така ситуація, як і у Корсуні. Вони чекали, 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 всі слівки розійшлися, осталося там два села для них якихось там забитих. І вони зараз сидять і виють. А варіанти то треба думати і про, про завтра. Бо якщо процес пішов, він же більше всього не зупиниться.
Я ж говорю, то таке.
Наша пропозиція.
Розумієте, якщо вони бояться йти в вибори, то вони бояться йти в вибори. Що та Стецівка, що Юрківка, що Чечеркозівка. Тому що ну, зараз вони сільські голови, є, вони є розпорядниками коштів і всього, що в них є. Да. А потім вони розуміють, що скільки, повірте, якщо створиться громада, да, і з чого почнуть? Основний ресурс, ресурс – це земля. Сразу спочатку почнеться повністю вся інвентаризація земельних ділянок. ділянок. І як випливуть оті чорні дирки, косяки їхні, яких вони бояться, о, форма шість зем, там воно не все показується. Далі, Олег Михайлович? Ну так, де-то так. А ви уявіть, як поїхати на яву і, і перемірити, і подивитися на це все, скільки лугів, скільки неудобів розорано, і всі ж оттудова імеють, повірте, якби не було так погано, то в Іспанії б ніхто дачі не строїв і не купляв. А мабуть, там воно дуже хорошо. І вони переживають, тому що воно все не враховане. Да, Євгеній?
Да, до речі, хочу надати інформацію, бо коли декларацію робив, да, взяв про свій майновий стан і дружини, і в моїй дружини в спадщину попала земля. І на моє велике здивування е, оказалося те, що в листопаді місяці нею було підписаний договір з якоюсь там організацією, а вона його не підписувала.
О.
І це було зроблено оце на два гектара там із трохи, а перед цим, після оформлення документів через п'ять днів, де вона нікуди не їздила взагалі, реєстратором було затверджений договір через п'ять днів на дві ділянки ще.
Ну, паї.
Тобто, що робиться з землею, це просто жах. І мені просто сказали, туди, туди носа нема чого сунуть, бо бебехи одіб'ють.
То ви злякався?
А, то це там було зареєстровано?
Ні, ми, ми будемо готувати матеріали до суду з цього приводу.
То він злякався, бо я тебе буду охороняти.
Ні, ну, то я Що воно? Ще в кого що є?
Так, що
Це ж єдине питання. До якого е, інформація була, до якого року держава буде надавати допомогу? До двадцятого? Наскільки ми там почули?
Да.
На, наскільки ми зрозуміли, з п'ятнадцятого по двадцятий рік, е, якщо буде об'єднується, держава дає допомогу. Якщо ми навіть уже в дев'ятнадцятому об'єдналися, чи в двадцятому об'єдналися, нам не буде допомоги. Наскільки я зрозуміла, бо я сиділа з Чечеркою, це головою, я їй казала, якщо до першого червня ви встигнете, наприклад, подати документи, то на наступний рік уже на, на у них там якась копійка вийде. Якщо вже ви не встигнете, все, вісімнадцятий рік ми вже залишилися без дотації, розумієте? І отак кожен рік, і тому до
Ви до двадцятого
Значить,
двадцятого ми нічого
можете
Маргарита Васильівна, оці всі
не отримаємо.
дотації, бо ви боїтеся виборів.
дотації, оце замануха. Ви спитайте Польового, скільки він получив і скільки він
Так я так сказала.
То нас все одно заставлять, як кажете, об'єднатися.
використав. А?
Вже більш не до...
Заставлять все одно об'єднатися, і тоді ми все одно нічого не отримаємо.
Ну я вам кажу, якщо закони під це не працюють, то і...
Немножко было на бумаге, да забыли про
Так, шановні депутати, порядок денний на цьому вичерпаний і вважаю тридцяту сесію сьомого скликання закритою.
Ти вже стає.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Щось заснуло.
Це було. Загнали мене.